У київському гуртожитку в жіночій душовій студент встановив камеру і фільмував оголених дівчат. Про це вікнам розповіли самі постраждалі. Знімальний пристрій вони виявили у вентиляції.
Всім привіт, на зв'язку Чернецький. Сьогодні будемо робити корпус для дистанційної F P V камери, а заодно поділюся своїм досвідом моделювання в SolidWorks. Думаю, чайок у вас вже готовий, тому розпочинаємо. Сьогоднішній проект — це саме про моделювання, але в наступному відео при проєктуванні фінальної ітерації ми вже зачепимо і симуляції. Там буде бомбезний проект, який за ідеєю зможе нести сім кілограмів корисної ваги, тому підписуйся, щоб не пропустити. Отже, маємо задачу. Треба у корпус запхати польотний контролер, камеру і V T X. Акумулятор зовнішній, тобто ми просто виводимо X T шістдесят для живлення і не забуваємо про антенну від V T X. Розпочав я з польотного контролера, він у нас стандартний, з отворами тридцять з половиною на тридцять з половиною міліметра. Розміри корпуса задав сто двадцять міліметрів довжину, бо ще V T X десь на сорок, плюс камера всередині. Ширина п'ятдесят, товщина три міліметри. Отвори під болти ем три роблю три міліметри з допуском нуль чотири, тобто три цілих чотири десятих міліметра. Так як друкувати будемо з petg, тому враховуємо усадку пластику. Зробив бортики по двадцять міліметрів та два міліметри товщиною і перейшов до камери. Там все просто, два бортика, відстань між якими дев'ятнадцять з половиною, якщо ми говоримо про кадекс. Болтики використовуються ем два, отже отвори дві цілих чотири десятих міліметра, якраз з допуском. Бортики заокруглюю чисто для краси і ще зробив більший отвір на основному корпусі, щоб викруткою можна було зручно дістатись до камери. Далі V T X, тут я заклав універсальні отвори під різні типи передавачів, щоб можна було підлаштуватися під конкретний модуль. Плюс додавши отвори під стяжки, раптом болти не співпадуть, щоб була альтернатива. Не забув і про Type-C, отвір для підключення до польотника, і про отвори для охолодження, та як грітись це все може дуже непогано. Переходимо до кришки, робив теж у партії, а не в зборці, так зручніше тягнути розміри з основи. Коли міняється корпус, кришка автоматично підтягується, але це лише при малому моделюванні, якщо у вас велика система з різними типами закріплень та деталей, не рекомендую так робити. Зазор між кришкою і бортиками нуль цілих дві десятих міліметра, висота при цьому три міліметри, товщина всюди двійка. Ікс T шістдесят теж не залишив без уваги, у мене трошки пальоний, без виямки, розміри його шістнадцять цілих дві десятих на вісім цілих чотири десятих міліметра і зрізаються кути на три міліметри. Глибину робив шістнадцять міліметрів, а потім ще на один міліметр глибше, при цьому діаметр зменшений на один міліметр, Для фіксації. Щодо кулера, тут був нюанс, спочатку не врахував, що мій V T X вже з кулером, але все одно зробив кріплення під зовнішній, бо іноді влітку треба додаткове охолодження, плюс ще кілька отворів для вентиляції по корпусу і кріплення під антенну. Кріпити нашу кришку будемо болтиками ем три, зробив отвори по периметру, діаметр задав дві цілих вісім десятих міліметра, бо пластик petg дозволяє нарізати різьбу прямо в нього. Додав всюди, де можна та де потрібно, фаски та циковку, щоб болтики ніде не випирали, все акуратно, щоб виглядало і трималося добре. Після цього експорт у слайсер, в мене Creality Ender три ві три ес і ес, тож спочатку поставив п'ять периметрів і п'ятдесят п'ять відсотків заповнення, але вийшло п'ять з половиною годин. Тому для тесту вирішив надрукувати в драфтовій якості два периметри, п'ятнадцять відсотків заповнення, тип сітка. Залишалось у мене трішки П Л А пластику, якраз і доб'ємо залишки. Час друку чотири години, чекаємо, як вийде. На цьому перша ітерація завершена, далі будемо дивитися, тестувати, може щось переробимо. Ну що ж, для тесту було надруковано, але філамент закінчився і нам трішки не додрукувало. Також замітив, що я провтикав, тут трішки не врахував, що кришка зайде на три міліметри і не залишив місця для цього. Але зараз все скомпонуємо, спаяємо, провіримо, чи працює, і далі поставимо вже кінцевий варіант. Так, а тепер розпочнемо з косяків. Це як тестовий варіант, це допустимо. <laughs> Трішки треба вище підняти, щоб був доступ до U S B Type-C. Камера сіла чудово, V T X вліз, але на кришці я зробив... Відразу я думав, що буду встановлювати додатково кулера, але, в принципі, тут V T X з кулером, тому просто зробимо отвір під нього. І я зробив отвір під антенку ззаді. Невдала ідея, потрібно винести сюди, і воно тоді саме чудово стане. Так, а так, наче все чудово. Можна додати ще перфорації, що тут по бокам, щоб краще це все продувалося. На платі я розпаяв все як звичайно, але живлення під'єднав на B A D і на будь-який ground. Тобто, щоб в нас воно питалося без E S C. Тобто, ось я включив, все працює, кулер крутиться, камера стоїть і відео все передається. Тобто, така собі дистанційна камера.
Що ж, у висновку ми отримали ось такий корпус, де ми беремо два ес батку, під'єднуємо. Все загоряється, все працює. Беремо окуляри. Зараз показує, що він працює на одному ваті. І також ми можемо вивести сюди живлення нашої батареї. Чесно кажучи, вийшов великий доволі корпус, тому що ми використовували ще польотник, можна без нього. Я думаю, можливо, зараз цим займуся. Але при цьому ми можемо докинути сюди джі пі ес, і ар ел ес, тобто дистанційно керувати нашою камерою, і також джі пі ес, щоб бачити, на якій відстані знаходиться наша камера. Можливо, комусь потрібно, та людина, яка зверталася до мене, їй саме було потрібно ось такий по Т З, тобто він встановлює, наприклад, біля якоїсь цілі, ставить, бачить відстань, бачить напругу, тобто коли скільки пропрацює, і може переключати канали, щоб не заважати іншим. Грітися це, я думаю, буде все дуже непогано, можливо, навіть цього не вистачить, і трішки треба отвір сюди посунути. Але при двадцяти п'яти міліватах, я думаю, все буде стабільно працювати, і на цій батці воно буде доволі довго працювати. Це не сильно про компактність, але більше про те, що можна починати три де-моделювання. Ось такі маленькі коробочки, я думаю, доволі швидко і просто зробити, і при цьому ви будете навчатися нових навичок. Основне запам'ятати це допуски, тобто завжди беріть десь біля нуль два, якщо ви хочете, щоб воно тугувато заходило, якщо ви хочете, щоб вільно, то нуль чотири. Це для пластика пі ті джі. Навіть при драфтовій якості два периметра і п'ятнадцять відсотків заповнення ми отримали непогану якість, тобто для такого плану, де нам не потрібна сильна міцність, а просто як корпус, то його повністю вистачить. І доволі зекономити ви час. Після завершення першого прототипу, вже наступного ранку я усвідомив, що корпус вийшов занадто масивним і не відповідає функціоналу пристрою. Відразу поділився цим у нашому Telegram-каналі та обговорив зі спільнотою можливі варіанти покращення. Доєднуйся до нас, ми завжди ділимось досвідом і допомагаємо одне одному. Того ж вечора я сів за роботу і за півгодинки зібрав оновлену версію без польотного контролера, значно компактнішу, і на цьому завершив проект.
У висновку ми отримали ось таку коробочку, яка поміщається в ладонь. Тут встановлена зараз велика антенка, але можна маленька, отвір під неї є. Дуже компактно. Ще беремо батку два ес і все це кидаємо в карман і встановлюємо, де вам потрібно. Тобто, я думаю, що на відкритій місцевості в цьому екземплярі цей V T X зможе передавати там близько кілометра, навіть можливо більше. Тобто ось такий міні-проект доволі швидко робиться. І головне, я надіюся, що я вам передав суть самого моделювання та проектування.